Скажіть, будь ласка, чи доводиться вам зараз обмежувати себе в їжі?
Так. На жаль, пенсія дуже маленька, комунальні заплатиш, ну а там вже як прийдеться, так що доводиться обмежувати. Того, що хочеться, не з'їси.
А чого хочеться і не можете дозволити собі?
Якщо хочеться, це фрукти, саме перше. То вже хліб, то таке, а от фрукти, на фрукти, на жаль, не вистачає.
А чому ми так живемо? Не ледачо, працюємо все життя, а потім виходить, що...
Та сорок п'ять років стажу заробила пенсію дев'ятсот гривень.
А де ви працювали?
п'ятсот, бухгалтер п'ятсот з чим-то, комунальні зараз зимою, буде ще й шістсот ось у слідуючому місяці. А що залишається?
Чому таке життя?
Чому таке життя? Ну що вам сказати, чому таке життя? Ну, трошки треба було б нашому керівництву, верхньому я маю на увазі, трошки таки зглядатися на, на людей.
Так, да, звісно. Відмовляти, тому що є собачка, її треба теж кормити. Я їй покупаю і м'ясо на базарі, і все, і кормлю її, тому що я сама буває, того не з'їм, що собака, собаки дам. Понимаєте? Тому що мені її жалко. О, я люблю дуже животних, і без собаки взагалі життя не, не цей, для мене не існує.
Поки ні. Поки ні. Їмо те, що, в принципі, в магазині купляємо, так що все нормально.
А на чому економити? Чи взагалі ні на чому?
Ні, на одязі вже приходиться трохи економити. Ну, а так, наче більш-менш. На їжі, слава Богу, все нормально поки що.
Скільки в середньому витрачаєте в місяць на харчування?
Ну, в місяць десь виходить, ну, десь до тисячі двохсот — тисячі п'ятисот гривень.
Чи доводиться вам зараз обмежувати себе в їжі і від чого відмовляєтесь?
Так, мені доводиться себе обмежувати в їжі. Наскільки ви бачите, я людина по демографічній шкалі похилого віку, тому що я пенсіонерка, мені вже п'ятдесят вісім років, але обмежую я себе в їжі не заради того, щоби не поправитися, а, вибачте, за необхідністю, тому що не можу себе м, собі дозволити те, чого б хотілося з'їсти.
Доцю, якщо чесно, то всьому обмежуємо себе. Всьому.
Ну, від чого відмовляєтеся в першу чергу? На чому економите з продуктів?
Усе. Усе, доцю, що є, економно. І стидно казати, ну кажу те, що є.
А чому так виходить?
А пенсія мала. За що жити?
Зарплата большая, ой, квартплата большая, приходится обмеживать. Пол зарплаты, пол пенсии идет на выплату коммунальных услуг.
И за что жить?
Ну, так и живем.
Вот так и живем.
Конечно.
За триста-четыреста гривен в месяц.
Проживете вы? Вот мы и так, и мы так.
Вот пошли на лекарства потратили. Вот и все.
Нема чого, нету чого вірити.
Ну, від чого відмовляєтеся? Від продуктів, які хочеться в першу чергу, а не можете собі дозволити.
Та багато чого ми хочемо і багато чого не можемо купити.
Он идет дорогой и мечтает о мясе наесть. Мы только мечтаем.
А чому, а чому так виходить? Неледачі люди все життя працюємо, а потім виходить, що нічого собі.
Працюємо і на дачі працюємо.
сорок лет проработала на производстве, притом не какой-нибудь там проработала. А что я заработала? Вот такую пенсию заработала, видите? девятьсот рублей. Да разве это пенсия?
Що робити? Як змінити? От?
Ну, а что вы нас спрашиваете, что? Есть правительство, есть Рада наша, Рада.
Которая не думает о нас совсем.
Пусть и думают, они думают, что же мы зробимо?
А нам, а нам как геноцид все равно над нашими людьми, над нашими пенсионерами.
Уже ж возраст. Конечно.
Это разве жизнь?
Вы еще молодежь.
Работали всю жизнь и заработали ни на что.